До якого органу Де Пе Ес може звернутись платник податків, якщо він вважає, що в меню «Стан розрахунків з бюджетом приватної частини електронного кабінету» відображена недостовірна інформація за податками, зборами та єдиному внеску, задвоєння оплати нарахування, переплата, недоплата? Коротка та повна відповіді ідентичні. Платник податків має можливість надіслати запит про отримання витягу щодо стану розрахунків з бюджетами та фондами соціального та пенсійного забезпечення за даними органів Де Пе Ес за формою Еф Джей один мільйон триста тисяч двісті чотири, далі запит через меню заяви, запити для отримання інформації приватної частини електронного кабінету. Відповідь на запит платнику надсилається через електронний кабінет не пізніше п'ятнадцяти робочих днів з дня його отримання у вигляді витягу з інформаційної системи органів Де Пе Ес щодо стану розрахунків платника з бюджетом та фондами соціального та пенсійного забезпечення за формою Еф Джей один мільйон чотириста тисяч двісті чотири, далі витяг. Витяг формується за період, вибраний платником при створенні запиту з урахуванням строків давності, станом на дату відправлення запиту до органів Де Пе Ес. Отже, у випадку, коли платник податків вважає, що в меню «Стан розрахунків з бюджетом приватної частини електронного кабінету» відображена недостовірна інформація за податками, зборами та єдиному внеску, задвоєння оплати нарахування, переплата, недоплата, платник може надіслати звернення до органу Де Пе Ес за основним, неосновним місцем обліку. Відповідно до статті двадцять закону триста дев'яносто три, такі звернення розглядаються і вирішуються у термін не більше одного місяця від дня їх надходження, а ті, які не потребують додаткового вивчення, невідкладно, але не пізніше п'ятнадцяти днів від дня їх отримання.